Добрий день, друзі виноградарі. День дійсно сьогодні добрий, але ніч була дуже погана. Сьогодні 6 травня і, як ви бачите, виноград мій підмерз. І підмерз дуже добре. Бачите, це таке діло. Це Бердянський район. В самому Бердянську морозу не було, а отут все підмерзло. Ну, якщо чесно, то не все. Ну, як бачите, вон там вдалині дерева, всі зелені, з ними нічого. Так, і далі. І на арці в мене теж, зараз ми підійдемо. На арці теж все ціле. Ну, майже все, там трошки може. Це я не буду виключати. Зараз швиденько підійду і покажу. От молоденький нектаринчик, бачите, йому нічого. І цим персикам нічого. А отут, з-за того, що поряд будиночок, хоч він там і не теплий, не великий, але бачите, тут все зелене. Навіть внизу ніде нічого не зачепило. От дивимось, дивимось. Це і тут наверху трошки все нормально. Тут трошки, бачите, тут вітерець задував, мабуть, з цієї сторони. І вон там трошки на перше, це в мене цимус перший кущик, от його трошки зачепило. А далі там, ну, трошки приблизимо. Далі Юпітер, там все нормально. А цимус перший трошки зачепило. Ось такі в мене діла.